Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день». Обирайте вашу колоду. Сьогодні працюю темний особняк, світлої тіні і золоте королівське таро. Обрали? Поїхали! Порада дня саме для вас, для тих, хто обрав колоду темний особняк. Король жезлів. Обожнюю цю карту. Карта енергії. Можна багато встигнути справ зробити, але не самі робите, не царське це діло. Розпорядження дали, список написали, делегували всім і в казну гроші положили, поклали, грубо кажучи. Король жезлів – це буквально зустріч з таким королем. Для когось це буквально знайомство. Це карта посади. Хтось отримує посаду, когось на килим викличуть. Ну, я так жартую, карта король жезлів – це ж сама певна енергія. Яка вам порада сьогодні? Король жезлів, він дуже справедливий, але він не холодний. У нього гаряче серце. Він береться за кілька справ одразу, і різні сфери його життя його живлять. Тобто і робота, і тут на лижі, спортзал, і кохання, і бізнес. Тобто він не зашивається в чомусь одному. Він творча людина, його вогонь прагне, ну як в нас вогонь. Кинеш іскорку, і він має розповсюджуватись. Отже, не жалійте свого вогню, не жалійте. Робіть експансію цього світа. І якщо планували сьогодні зробити якісь речі, енергія дня благоволить. Якщо якісь, важливі у вас є давно відкладені, можливо, справи, саме сьогодні, цей день, їх поробити. Вони будуть робитись легко і в задоволення. Колода світла і тіні для вас порада. 10 жезлів. Карта великої відповідальності. Тут теж багато роботи. Бачите, як день фонить для кожного. Тут теж багато роботи, багато сфер. Тут мусить бути ваш контроль, бо ви не можете не контролювати. Це карта контролера. Грубо кажучи, збираєте валізи, все вкладаєте по ячеючкам, по всім правильним <clears throat> місцям, по полицям. Але у вас є помічник. Взагалі ця карта радить Не перевантажуватися. Візьміть те, що можете нести, те, чим можете керувати, те, де справді без вас ніяк, а інше віддайте на откуп, віддайте попрацювати іншим. Це у нас в мозку завжди, що без нас все рухне. Скільки сама в цьому переконувалась. Здається, тільки я можу, тільки я. Відпустила ситуацію, думаю, якось воно буде. Тут дуже чітко зрозуміти, де ваша ситуація, де реально без вас ніяк, а де все-таки без вас можна. Просто ви не довіряєте простору, ви контролюєте. І ви хочете, щоб так, як ви. Дайте трішечки повітря простору і делегуйте справу, щоб не перевтомитися банально. Колода «Золоте королівське таро». Подивимося, яка порада для вас. Туз пентаклів. Гарні енергії йдуть. Туз пентаклів. Карта бізнесу, грошового потоку. Карта, коли можна добре заробити, коли приходить несподівано з простору якась виплата, якої ви її очікували, не очікували. Приходить класна ідея, де ваша золота жила. Це карта бізнесу, це карта великого продажу, це великий куш, туз пентаклів, карта благополуччя. Гроші не приходять просто так. Тут говорить про те, що, значить, правильно вибудована ваша енергія. Пам'ятаємо завжди, якщо ми бідні, нещасні, я не кажу ситуативно, є різні ситуації, є якийсь момент, так? Але коли людина впродовж років в злиднях, тут треба задуматися, чи там ви шукаєте ресурси. Так отут там ви шукаєте ресурси, тут прийде ідея, тут прийде допомога, тут ви в силі матеріальній. Хороший день для вирішення будь-яких матеріальних, там, я не знаю, угод, справ. Вперед, провертайте, у вас вийде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, приходьте на особисту консультацію. Зараз діє знижка на консультацію 30 хвилин для тих, хто живе в Україні. Всі контакти в описі до відео і в закріпленому коментарі. До наступних зустрічей, ваша Maksimuza.